Всім привіт! Розповім про добрива, які я використовую при вирощуванні розсади овочів та квітів. Овочам я своїм помідорам, перцю небагато даю, лише в малень... коли вони маленькі ще в стаканчиках. Квітам даю багато, вони люблять добрива. Весь час і влітку даю, оце майстер для квітів влітку, для квітника купила. Звичайно, я не агроном, а самоучка, але рослини про те не знають. Колись я знала лише із добрив нітроамофоска, а потім розпочала займатися теплицею і розібралася у всіх добривах. На кожному є зазвичай три цифри. Перша у нас іде азот, це для листя, для жирного стовбура азот. Друге фосфор для коріння. Якщо нам треба розвинути кореневу систему, беремо добриво із найбільшою цифрою посередині. Третє – калій, тобто в нас іде квітка або плід, помідор, редиска. Якщо нам треба побільше квітів на рослині або найбільший плід, тоді беремо добриво із найбільшою цифрою третьою. При вирощуванні розсади помідорів, коли зійдуть вони, помідори в ящиках, три рази поливаю водою із додаванням монофосфата калію. Це добриво стримує витягування розсади, воно безазотне. Ним я поливаю розсаду помідорів після сходів в ящиках, коли росте моя розсада перед пікіровкою. Беру десять грам добрива на десять літрів води і поливаю три рази із підсушуванням ґрунту. Тобто полила між рядочками, діждалася, доки земля підсохне, можливо, і тиждень не треба поливати, другий раз поллю і третій раз. І розсада стає товстіша, зеленіша. Звичайно, якщо ви дуже густо посіяли і десь поставили під стіл, не буде вона гарною, але все рівно з оцим добривом буде набагато кращою. Взагалі, я недавно дізналася, що якщо поливати чистою водою розсаду, тоді вона тягнеться. А з, з добривами, з додаванням добрив, розсада виходить товстенька, зелененька. Оце для них їда, а вода – це просто вода. На самій воді така й рослина виходить. При вирощуванні розсади ящики з землею обов'язково проливаю фітоспоріном розчином. І тоді у мене набагато менше чорної ніжки. Місячну розсаду помідорів висаджую в тунелі і додаю добриво у воду тринадцять сорок тринадцять або подвійний суперфосфат. Більше користуюся в тунелях подвійним суперфосфатом, зараз його ще в мене немає, бо я забула прикупити.
Для коріння. Розсаду для теплиці вирощую теж із монофосфатом калію. Потім, коли перевалюю або пікірую в стакани, користуюся чистим листом. Укорінювач. Тут фосфорний наклон і багато всяких мікроелементів для коріння. За інструкцією користуюся. Є мірна ложка, інструкція і читаю щоразу. Потім, коли вже двохмісячні рослини помідорів пересаджую в теплицю, перед тим полю кальцинітом від вершинної гнилі. Рекомендують поливати помідори, коли вони наливаються у теплиці чи на вулиці кальцинітом для того, щоб не було вершинної гнилі. А я даю один раз в стакани перед висадкою. По теплиці я вже з поливалкою і з добривами не ходжу. Для розсади перцю монофосфат калію не використовую. Їм я даю або якщо пересаджую майстер тринадцять сорок тринадцять, або коли росте майстер три двадцятки. Розсада перцю так не тягнеться, як помідорів, і тому азот їм не зайвий. Перцеві можна давати добриво із азотом. Середня цифра найбільша – це для коріння. Використовую при пікіровці розсади перцю у теплиці. Це даю оцей майстер. Теж десять грам на десять літрів води. Я не даю, вважається, що треба давати двадцять грам на десять літрів води. Для мене це дуже велика доза. Даю менше. Квіти живцюю з укорінювачем Грандіс. Усі. І вербену, і петунію, і калібрахоа. Кажуть, що пеларгонії приживаються без укорінювача, але я даю і пеларгоніям, всіх я обпудрюю, і всіх у ґрунті класман живцюю. Коли рослина вкоріниться, потім пересаджую із додаванням чистого листа укорінювача. У стаканчиках, коли ростуть рослини квіти, даю майстер три вісімнадцятки. Він майже такий самий, як і три двадцятки, але тут є бор у вісімнадцятках три відсотки. Його там зовсім трішки, але рівно стільки, стільки потрібно рослині. Бор допомагає нести елементи живлення по стовбуру, і він потрібний для цвітіння. Тільки не треба бором заливати рослини, там його трішки треба. Коли висаджую горшки з квітами, поливаю чистим листом оцим укорінювачем, щоб гарно наросло коріння. Далі в догляді у мене йде майстер три вісімнадцятки. І також поливаю кальцинітом або кальцієва селітра, подивилася, це одне і те ж, для нарощування зеленої маси в горшку квітів. Тільки його не можна змішувати, кальциніт, із іншими добривами. Тому я через раз, раз поливаю кальцинітом десять грам на десять літрів води, Наступний полив майстром три вісімнадцятки або три двадцятки, кому який попадеться. Якщо я не знаю, щось, що давати, я даю майстер три двадцятки. Порівну всього. Зазвичай два кілограми я не використовую. І потім все літо поливаю раз в тиждень петунії на вулиці. Петунії, калібрахоа, усі мої квіти, які ростуть у мене, додаю десять грам на десять літрів води раз в тиждень, і, і квіти так це люблять. У них з'являється набагато більше бутончиків, кві-, розквітають. Так що це смаколики для петунії. Квіти в горщиках дуже чутливі до води, якою ми поливаємо. Якщо вода у вас дуже лужна, можуть розпочати хлорозити квіти. Ви не будете знати чому, мові не переливайте, а то виходить від того, що ви залужнили собі землю в горшку. Тому треба слідкувати за кислотністю води. Я оцими смужками користуюся. Продаються в аптеці, користуватися легко. Беремо одну смужку, вмочаємо в воду одну хвилину і вже показує, яка кислотність води. Ось шкала. Якщо треба підкислити, то янтарна кислота, бурштинова, дуже гарно підходить. Оце в мене коробочка третій рік. Зараз я стараюся назбирувати дощової води. Дощова вода дуже добре підходить для квітів і для розсади. І ще купувала ортофосфорну кислоту. Теж підкислювала воду, поливала, дуже гарно діє ортофосфорна кислота ну, для кислотності води. Також я маю ферилен. Купила один кілограм три роки тому і ще багатенько його в мене є. Це легкодоступне залізо для лікування та, та запобігання хлорозу, викликаного дефіцитом заліза у рослин. Буває ще якийсь хлороз. Навесні, коли холодно, сонця мало, буває таке, що ми трішки переллєм. На один день сонечко виходить, коли вирощуємо квіти. Гарно полєм, а потім сонця немає, усе таке якесь бліде. То ми тоді я роблю розчин ферелену і поливаю. Маючи ферелен, я не чекаю, доки в мене з'явиться хлороз. Поливаю профілактично. Тиждень тому всіх полила. Пеларгонії, петунії, всі, хто живе у мене в теплиці, отримали гарну дозу ферелену. десять грам на десять літрів води.
Звичайно, колір води такий темний, що страшно поливати. Я вже третій рік поливаю, і мені страшно робиться, коли ми даємо квітам отаку темну воду, але їм це подобається. Пройшов тиждень, усі зелені, ніхто не хлорозить, і буду ось розпочинати масово живцювати. Фериленом я не зловживаю, але час від часу поливаю всі свої квіти. І вони у мене зелені, не хлорозять. Хлороз у нас буває від переливу. Ну, в основному, якщо дуже багато води наллєм, а тепла немає, воно стоїть у болоті і розпочинає хлорозити. Там залізо є, але рослина не засвоює. Тому я стараюся не заливати. Вони у мене всі трішки политі. Також я рятую полуницю оцим фериленом, тому що в нас земля дуже лужна, полуниця хлорозить і гине, а за рахунок оцього вона зелена і родить. Тому я раз навесні даю, раз восени і дивлюся влітку, яка погода. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Також маю добрива, якими не користуюся. Чомусь купила, треба було і не користуюся. Хелатин, хелатин заліза, чогось там і сульфат калію. Це щоб наливати помідори, я їх не наливаю. І треба для збільшення кількості квітів на кущах. Вегетативні петунії і так гарно квітнуть, не доводиться ним поливати.